Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи, і ми продовжуємо з вами велику серію уроків "Універсальні вступи, програші в усіх тональностях". Сьогодні ми граємо в тональності мі бемоль мажор. Хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Збройним силам України і робити все, щоб держава і нація України збереглася. Тому я залишаю в описі до відео посилання на волонтера, через якого саме я і моя дружина допомагаємо Збройним силам України. І також хочу сказати, що якщо вам потрібна моя особиста допомога, тоді пишіть, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Сьогодні граємо тональність мі бемоль мажор. І ще хочу зауважити, що ці вступи, програші, вони також мають бути певними такими вправами, етюдами для вас, щоб ви грали в різних тональностях. І для тональності мі бемоль мажор властиві ось такі акорди. Головні акорди тональності — це мі бемоль, ля бемоль і сі бемоль мажор або сі бемоль септ. Також акорд до мінор, соль мінор, фа мінор і акорд D дієз М7 мінус 5, тому що акорд зменшений, просто зменшено тризвуччя, воно дуже рідко використовується, а навпаки напівзменшений септакорд використовується дуже часто. І хочу ще сказати, що я записав відео, кожна пісня має свою тональність, раджу всім переглянути, щоб зрозуміти краще, яка тональність властива для пісні. Добре. І зараз ми починаємо грати перший такт і затакт. Починаємо з затакту. Ось такий затакт, він далі також буде. І ось такий акорд, як це, тільки на четвертому ладу. Добре, такий самий затакт ось тут. Але переходимо до акорду сі бемоль мажор.
Далі ще раз повторюємо за такт. І акорд до мінор. Ось тут ми робимо слайд. І ось тут акорд ля бемоль мажор. Далі все повторюється ще раз. Далі. До мінор. Ось тут слайд. І далі вже акорд фа мажор. Він трохи такий запозичений, тому що в тональності мі бемоль мажор основний акорд це фа мінор. Тут ми трохи робимо відхилення в іншу тональність. І далі наступна частина. Це акорд мі бемоль мажор, але в басу нота соль. Далі акорд ля бемоль мажор. Такий самий спосіб обігруємо, як і мі бемоль в басу соль. І далі акорд ля бемоль мажор в басу нота сі бемоль. Такий своєрідний акорд. І в кінці граємо сі бемоль мажор. Ось все на сьогодні і дуже дякую за увагу. Побачимось з вами на наступному занятті.